Упала подушечка.
Яка подушечка?
Отсюда ось.
От мікрофончика?
Да. І вона упала куда-то туда. У нас в продажі, друзі, новий Nissan Leaf 2018 року, в якому запас ходу на 250 кілометрів. В салоні досить багато місця, мультикермо. Для дівчаток взагалі електричка це, мені кажеться, дівочкова машина.
Да? Думаєш?
Я думаю, що да. Ну, хлопці не їздять на електричках. Ну, так, знаєш. От, тому дівчаткам, дивись, мультикермо.
Угу.
Так, далі. Підігрів сидінь передніх, глянь, є педаль. Можна їхати на одній педалі.
Да, це рекуперація, виходить, у тебе.
Рекуперація, во, забула це слово.
Електромотором у тебе машина сама тормозить.
Великий екран.
CarPlay тут, кстати, є.
CarPlay є, ага.
Да.
Електроручник тут є.
А диви, тут ще у нас датчик світла є.
Датчик світла.
І автодворник є, датчик дощу.
Ага, датчик.
Подогрів ще руля даже є.
Ага.
Руль буде гріти тобі ручки зимою.
О, це дуже нема, що немаловажно.
Ти у нас мерзлячка, я знаю, так що тобі саме то.
Да, це вообще, так, далі дивимося, що тут у нас також достатньо багато місця ззаді.
Давай ззаді.
Тут ось є підігрів також задніх сидінь. Ось кнопочка. Заднє сидіння, кріплення для дитячого крісла є. От.
Та в цілому симпатично, тут дуже чисто.
Симпатично. Чисто, охайно, диви, які килимки, вообще ковролін, бомба. Можна даже босиком їздити ззаді.
Да.
О, глянь, як також багато місця. Диви, теж все чистенько, акуратненько, відділи для...
А він знаєш що? Він такий глибокий, я тобі так скажу, він глибокий дуже до цього.
Він глибокий, да, дивися, тут що у нас тут?
Місця тут багато дуже, за те, що він глибоченький.
Ну, у нас тут немає.
А от як думаєш, що це таке оце тут в мішочку?
Це зарядка.
Да, диви.
От, зарядка, акуратненько.
От що мені подобається, що в тому Nissan Leaf, той, що у нас, ну такий.
Все є. В комплекті зарядка, дуже, дуже класна.
Да.
О.
Вона, знаєш, що мені подобається, що тут зарядка, вона в такому чемоданчику, такої сумочки, не просто лежить там десь під багажником.
Ага. Не валяється. Все акуратненько, все чистенько, охайненько.
Бо в тому Ліфі, наприклад, теж, в нього рюкзак повноцінний для зарядки.
Ага. Парктроніки задні чи що це? А, це камера заднього виду.
Да, камера, кстати, є.
Да. Короче, надо брать. 2018 року машинка. От, новенька комплектація класна. Велика машина. Тому рекомендую її до продажу. <laughs> Приїжджайте до нас на майданчик. Дивіться.